Піздець вівторка. Сьогоднішні удари по Брянщині були ATACMS, підтвердив Лавров. Це сигнал, що Захід хоче ескалації, сказав він. І сьогодні Путін офіційно затвердив нову ядерну доктрину, яка може передбачати ядерний удар по Україні. В оновленій редакції документа агресію проти Р Ф з боку будь-якої неядерної країни, але за участі чи за підтримки ядерної держави пропонують розглядати як їхній спільний напад. Зеленський у Верховній Раді представив план стійкості. Головне з виступу. Виборів не буде, зменшення мобілізаційного віку не буде. В березні двадцять п'ятого року буде індексація пенсій. Можливо, Україні доведеться пережити декого в Москві, щоб повернути повну цілісність. Україна сама буде визначати, як жити зараз. Схоже, переживуть не всі. Британська газета The Times насміхається над Зеленським, опублікувавши карикатуру. Ведмідь кувалдою до